Слово «війна». Ми всі вже звикли його чути. Воно використовується повсякденно в лексиконі кожного українця. З точки зору науки, війна – це сукупність дій, спрямованих на захоплення чужих природних, енергетичних та людських ресурсів. Зазвичай несе за собою гибель мирного населення. В цьому відео я розповім вам про найкоротші та найдовші війни в історії людства. Ви дізнаєтесь, що приводом до війни може стати релігія, трон і навіть футбол. Перед початком відео традиційно попрошу вас поставити вподобайку. Це мотивує мене на створення нових відео. Дякую за увагу. І почнемо ми з найкоротших війн в історії людства. Сербсько-болгарська війна 1885 року. Вона тривала 14 днів. Сербія оголосила війну Болгарії через приєднання тією спірної території Східної Румелії. За 18 днів конфлікту загинуло 2,5 тисячі осіб. За підсумками мирної угоди формальною переможницею оголосили Болгарію та визнали приєднання нею Східної Румелії. Наступна війна тривала цілих 38 хвилин. Річ ведеться про англо-занзібарську війну 1896 року. Ця війна увійшла до книги рекордів Гіннеса як найкоротша за всю історію людства. Британській імперії не сподобався новий правитель Занзибару Халід ібн Баргаш, який захопив владу після смерті свого дядька султана. Йому був поставлений ультиматум з вимогою передати владу британському протеже Хамуду ібн Мухаммеду. У разі відмови британці погрожували почати обстріл султанського палацу. Британці розмістили у гавані перед плацом 5 бойових кораблів, в яких знаходилося 500 військових моряків. У розпорядженні нового султана Занзібару була лише одна яхта з дрібнокаліберною зброєю, одна гармата біля палацу та 2800 солдатів на березі. Ібн Баргаш не пристав на ультиматум Британії. Він пропонував мирні переговори за участю США, але коли час ультиматуму сплив, британці хвилина у хвилину відкрили вогонь. Першими ж пострілами вони потопили занзібарську яхту і знешкодили гармату. Султан втік з палаючого палацу, після чого британці збили прапор на будівлі. Його падіння розцінили як капітуляцію, і бойові дії припинилися. За півгодини сутички загинуло близько 570 захисників Занзібару. Серед британців лише один офіцер дістав легке поранення.
Сьогодні в умовах війни, згідно статистики, кожен п'ятий українець залишився без роботи та потребує коштів. Ми створили для вас сайт CreditFast, на якому ви маєте можливість вибрати найвигіднішу кредитну установу, які працюють в Україні, та за лічені хвилини отримати кошти на банківську карту. Це зручно, адже не потрібно нічого шукати в інтернеті та стояти в чергах. А також ви можете швидко порівняти та вибрати найкращий варіант саме для вас. Переходьте за посиланням під цим відео, і ми продовжуємо. Індійська анексія Гоа, 1961 рік. Ця війна тривала 36 годин. Акція Збройних сил Індії поклала край португальському колоніальному правлінню на півдні Індостану, що тривало 451 рік. За 36 годин бойових дій загинули 22 індійці та 30 португальців. Конфлікт завершився капітуляцією Португалії. Шестиденна війна 1967 року. Виходячи з назви, ви вже здогадалися, що вона тривала 6 днів. Ізраїль завдав удару на випередження у відповідь на заклик єгипетського лідера Гамаля Абдель-Насера знищити євреїв як націю. За 6 днів ізраїльська армія зайняла весь Синайський півострів, Юдею та Самарію, Голанські висоти, сектор Газа та територію Східного Єрусалиму. Втрати Ізраїлю, за різними даними, склали від 776 до 983 військових, арабської коаліції кілька десятків тисяч. В Єрусалимі загинуло 20 цивільних, близько тисячі отримали поранення. Наступна війна в моїй підбірці називається футбольна. Сталася вона у 1969 році і тривала 6 днів. Свою назву конфлікт отримав через те, що Сальвадор і Гондурас розпочали війну одразу після відбіркового матчу до чемпіонату світу 1970 року. Країни мали територіальні суперечки щодо кордону, а на грі у Сан-Сальвадорі місцеві вболівальники побили футболістів і вболівальників з Гондураса. Іскра спалахнула і причинила в Гондурасі хвилю нападів на сальвадорців. Країна розірвала із Сальвадором дипломатичні відносини і почався збройний конфлікт. Менше ніж за тиждень бойових дій з обох сторін загинуло від 2 до 6 тисяч осіб, переважно мирних жителів.
Третя індо-пакистанська війна. Вона розпочалася у 1971 році та тривала 13 днів. Індія втрутилася у громадську війну в Пакистані. В результаті Східний Пакистан отримав статус незалежної держави Бангладеш. Зі сторони Індії в цій війні загинуло 3843 особи. Пакистан втратив приблизно 9 тисяч осіб. Наступна війна називалася Війною Судного дня. Почалася вона у 1973 році та тривала 18 днів. Об'єднані війська Єгипту та Сірії атакували Ізраїль під час іудейського релігійного свята Йом-Кіпур або Судного дня. Метою було відвоювати території, зайняті Ізраїлем у 1967 році під час шестиденної війни. Перші 2 дні перевага була на боці арабської коаліції, але потім ізраїльські війська перейшли у контрнаступ. На час підписання мирної угоди вони вже підійшли на відстань у 101 кілометр від Каїра, столиці Єгипту. Втрати ізраїльської армії складали 2,5 тисячі загиблих. З боку коаліції арабських країн загинуло 18,5 тисяч осіб. Лівійсько-єгипетська війна 1977 року. Ця війна тривала 4 дні. Збройний конфлікт між Єгиптом і Лівією не призвів до зміни кордонів. Його припинили завдяки посередництву третіх країн, зокрема Алжиру. Вторгнення США в Гренаду. Воно сталося у 1983 році. Тривало 3 дні. Гренада – це маленька острівна країна у Карибському басейні, яка отримала незалежність у 1974 році. На початок операції під назвою «Невідкладна лють» там царювали комуністичні настрої і стався урядовий переворот. Американці не захотіли повторення кубінського сценарію і почали вторгнення. Приводом назвали захист американських громадян після військового путчу. Під час операції загинуло 19 американських військових, 45 гренадських і 25 кубінських, яких залучили до оборони. Інфраструктура острова серйозно постраждала. Через місяць США виплатили Гренаді 110 мільйонів доларів компенсації. Зараз день вторгнення відзначають на Гренаді як національне свято День подяки. Від коротких війн ми перейдемо до найдовших та найвиснажливіших війн в історії людства. Дякую тим, хто додивився до цього моменту та поставив вподобайку.
Війни Селевкідів і Парфії. Вони почалися у 238 році до нашої ери та закінчилися аж у 129 році до нашої ери. Вони тривали 109 років. Війни між імперією Селевкідів Персії та державою Парфії призвели до втрати селевкидами частини території, створення Парфянської імперії і встановлення парфян як нових правителів регіону. Наступні в нашому списку персько-римські війни. Вони тривали 721 рік, починаючи з 92 року до нашої ери та закінчуючи 629 роком нашої ери. Більше 7 століть тривали війни римлян з двома послідовними іранськими імперіями – парфянами і сасанідами. Вони виснажили обидві сторони, тому протистояння закінчилося арабськими вторгненнями, які спустошили як Візантійську Східну Римську імперію, так і Сасанідську імперію. Іберійські релігійні війни. Вони тривали 781 рік, починаючи з 711 року нашої ери по 1492 рік. Іберійські релігійні війни відбувалися на Піренейському півострові. Вони почалися вторгненням маврів-мусульман з Північної Африки і окупацією територій сучасних Іспанії і Португалії. У 722 році повстанням християн Астурії проти окупантів почалася реконкіста, тобто відвоювання. Кінцем реконкісти стало падіння останнього арабського емірату під назвою Гранада у 1492 році. Столітня війна. Вона тривала 116 років, починаючи з 1337 року і закінчуючи 1453 роком. Столітня війна почалася між королівством Англія і королівством Франція. Англійці прагнули повернути території на континенті, які раніше належали англійським королям. Також англійські королі висували претензії на французький престол через сімейні зв'язки з французькою династією Капетингів. Французи прагнули витіснити англійців з Аквітанії. Також обидві держави прагнули володіти Фландрією. Попри початкові успіхи, королівство Англія зазнало поразки у війні. На континенті у англійців збереглося лише одне володіння – Порт Кале. Його вони утримували до 1559 року.
Візантійсько-сельджуцькі війни. Вони тривали 260 років від 1048 по 1308 рік нашої ери. Візантійсько-сельджуцькі війни призвели до переходу влади у районах Малої Азії та Сирії від Візантійської імперії до турків-сельджуків. Тоді ж відбулося піднесення епохи хрестових походів. Візантійсько-османські війни 1265-1453 років. Вони тривали 188 років. Візантійсько-османські війни фактично стали завершальним етапом візантійсько-сельджуцьких війн. Результатом стало падіння Константинополя, яке відбулося 29 травня 1453 року, та піднесення Османської імперії на колишніх візантійських територіях. Арауканська війна. Вона почалася у 1536 році, тривала 282 роки та закінчилася у 1818 році. Арауканська війна – це боротьба індіанських племен мапуче з іспанськими колонізаторами. Свою назву отримала через іспанську назву племені мапуче – араукани. Зрештою, іспанці були змушені встановити з мапуче офіційні дипломатичні стосунки і навіть визнати незалежність Арауканії. Голландська війна за незалежність. Вона тривала 80 років. Її початком був 1568 рік, а кінцем 1848. 17 провінцій в Нідерландах постали проти влади іспанського короля. В результаті 80 років війни у 1648 році вони здобули незалежність як об'єднані провінції Нідерландів, також відомі як Голландська республіка. І остання війна у нашому відео відбувалася у Бірмі. Це була громадянська війна, яка тривала 64 роки, починаючи з 1948 і закінчуючи в 2012 році. Громадянська війна у Бірмі, нинішньої М'янмі, велася урядом країни з комуністичною опозицією і етнічними повстанцями. За назвою одного з народів цю війну також називають Каренським конфліктом. За час найдовшої громадянської війни у новітній історії зафіксовано численні військові злочини бірманської армії, зокрема вбивства цивільних осіб та сексуальне насильство. Стабілізації ситуації в країні сприяла лібералізація економіки та широка участь представників національних меншин в обговоренні Конституції у 2008 році. У січні 2012 року відбулося примирення уряду М'янми з Каренським національним союзом.
Тривалість будь-якої війни тяжко передбачити. Деяка може закінчитись за лічені хвилини, а для когось не вистачить і століття. Але одне залишається незмінним – будь-яка війна закінчується. Друзі, дякую тим, хто додивився це відео до кінця та підтримав мене своєю вподобайкою. До нових зустрічей!